Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаємо вас, малята!
Добрий ранок.
Як у вас справи?
Індія.
Тьома, добрий, добрий ранок.
Починаємо наше заняття. Ми вам хочемо зачитати цікавий вірш. Е, І цей вірш, е, він буде про е, один цікавий предмет, який до нас сьогодні завітав у гості. Послухайте уважно, е, щоб ви змогли дос- е, здогадатися, хто сьогодні до нас завітав.
Хто в гості завітав?
Прибрана ялиночка іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні.
Ось.
Стрінемо радісно новорічні дні. З лісу позбігалися білочки й зайчата, у танок зібралися з дітками звірята. Артемка, ти, ти до- е, здогадався, хто до нас завітав у гості?
Ялинка. Скажи, хто це?
Инда. Инда.
Ялинка.
Так, це ялиночка. Вона до нас завітала не просто так. Вона сказала, що їй дуже сумно стояти одній в лісі, і вона до нас завітала, щоб з вами погратися, гарно провести час. Артемка, ти згодний провести гарно час з ялинкою?
Да.
Погратися.
Будеш гратися?
Да.
Да.
Добре. Тоді дивись уважно на екран. Ми пограємо у першу гру, яка називається «Які бувають ялинки».
Смотри, смотри.
Дивись уважно.
Эти. Вон, смотри, ялинка.
Ось така ялиночка. Поглянь. Це засніжена ялинка, бачиш? На ній лежать, е, лежить сніжок. Скажи, будь ласка, буває така ялинка чи не буває?
Бува.
Бывает.
Буває. Так.
О,
Бывает.
Так.
а ти білка.
А от подивись на наступну ялинку. Буває висока, пишна ялинка. Буває така ялинка?
Да.
Буває.
Так, молодець.
Добре. Давайте поглянемо далі. А ялинка з вухами буває?
Не буває. Бери ручки. Не буває.
Ні.
Бывает.
Не було.
Не буває такої ялинки, правильно. Давайте поглянемо далі.
А ялинка низького зросту буває? Низенька?
Маленька. Буває.
Бывает.
Бери руку.
Бывает.
Так.
Буває, так. А якого кольору ялинка? Тьома?
Якого? Зеленого.
Какого цвета?
Кажи.
Зелено.
Зеленого, молодець.
Так. Давай поглянемо на цю ялинку. Ялинка з листями.
Не буває.
Буває така ялинка?
Не буває. Вона тільки с- не буває.
Бывает.
Кажи, не буває.
Ні, не буває.
Не буває.
Не буває.
Бывает.
Там же вона все
Правильно. Правильно, Артемка.
Бывает.
не
Ба. М. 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 Надо.
Тьома, подивись, а ялинка із зубками буває?
і така
Із ротиком?
не
Є такі ялинки?
Бывает.
Не буває. Добре.
Так.
Бывает.
буває.
Поглянь, ялинка з ріжками.
Допустим.
Як у оленя ріжки. Буває така ялинка чи ні?
Бывает.
Не буває.
Бывает.
Не буває.
Не буває.
Ні, не буває.
Мгм.
Так.
Не вибуває, не видумуй.
Бывает. Бывает.
Подивись уважно ще раз на картинку. Буває ялинка колюча. Голки в неї колючі, колючі. Буває така ялинка?
Бывает.
Молодець, буває.
Молодець, Артемка. Ми гарно пограли у цікаву гру. Ялинка дуже-дуже вдячна тобі. Але їй мало, і вона хоче ще погратися. Пограємося ще?
Да.
Да.
Ти чого ти разикав?
Подивись уважно на картинки і подумай, що ми на Новий рік їмо із е, фруктів? Арбуз, кавун чи мандаринки? На Новий рік.
Мандаринки. У нас що?
Маленький.
Мандаринки, вірно.
Громко кажи.
Маленький.
Убирай ручки.
Так, мандаринки. Подивись уважно, на Новий рік ми прикрашаємо стіни або двері віночками. Який віночок підходить? Там, де листочки, чи там, де кульки?
Зелений, з кульками.
Пами.
Там, чи з листочками?
Кульками. Куль... Кульками.
Кумпинки.
Та громче кажи.
Кумпинки, кумпинки.
Зелененький цей.
Кульками, так.
Новорічний вінок. Так.
Не надо так руки.
Зараз подивимось, правильно?
Нет.
Так, правильно. Далі.
Подивись уважно, що ми на Новий рік ставимо на стіл святковий? Пиріг, чи коровай, чи печиво?
Печиво.
Печиво, бачиш, тут сніжинка, ялинка, сніговичок.
Новорічне.
Що ми ставимо?
Дерев'яний.
Так, пряники, молодець, вірно.
Ну вот же
Так, зараз перевіримо.
пряники елку.
Это я вот такой.
Вот, видишь, где зеленый.
Вірно.
Так, тепер далі подивись, що ми прикрашаємо або ставимо у нашій кімнаті, коли новорічні свята? Ялинку чи квіти?
Элемент.
Ялинку, громче кажи.
Ялинку, вірно.
Так, правильно.
Сідай.
А коли в нас Новий рік, що ми, с- що ми кладемо під ялинку?
Вон.
Подарунки чи гарбуз?
Кажи громче.
Даун,
Подарунки.
Подарунки, молодець.
Чого ти это? Не балуйся.
Перевіримо. Так. Молодець.
Симон.
А чим ми прикрашаємо? Гірляндами святковими чи кульками?
Гирляндами. У нас же дома такая висит. Гирлянды.
This и.
Вот же гирлянды. Вот.
Гірляндою, добре.
Так, новорічні гірлянди. Перевіряємо. Вірно. Молодець. Все вірно визначив. Ну що ж, Артемка, ялинка дуже задоволена грою з тобою. Вона тобі дуже вдячна, каже тобі дякую. Але їй вже час повертатися у зимовий ліс, тому ми будемо з тобою прощатися.
Да.
До зустрічі!
Бувай.
Бувай!